Друзі, всіх вітаю! Сьогодні поговоримо про релігію в СССР в контексті вигаданої релігії. Не про православну церкву, а от про всіх цих трупів, які вони завозили в мавзолеї, про всіх цих Діда Морозів, от про цю всю історію. Тому що мало хто розуміє, але в СССР створили окрему релігію. Ну, ми так з вами кажемо, свята, які були в СССР, традиції, ні. Все було замінно і все створило унікальний проєкт під назвою «Совєтська релігія». Звісно ж, без слова «релігія». Зараз швиденько маркерно пройдемося і все з вами зрозуміємо. З вами український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров. Перед тим, друзі, дякую всім, хто ставить вподобайки, поширює ці відео, пише свої коментарі. До речі, тут буде дуже цікаво, важливо почитати ваші коментарі, адже будемо говорити про період, який був нещодавно. Ну і, звісно, щиро дякую всім, хто допомагає фінансово через картки, Patreon, все в описі до цього відео. Друзі, і не забуваємо підписуватися. Отже, в першу чергу скажемо так, що, звісно, все почалося з Петра І, тому що Петра І переважна кількість населення цього царя назвали Антихристом. Так, знаєте чому? Це тому, що Петро І, <laughs> як і його братик, і його батько, вони називалися антихристами в народі старовірами, тому що це були люди, які зрадили їхню православну віру. А до чого це, друзі? Петро І ліквідував патріаршество і створив таку організацію, яка називалася Синодом. І синод, який керував церквою, цією організацією керував цивільна людина, обер-прокурор священного синоду. Священники стали отримувати заробітну плату, а церква стала інструментом. І цим інструментом вона так само була і продовжувала існувати весь час Російської імперії, інструмент підтримки самодержав'я. Потім вона стала інструментом в руках Сталіна в 43-му році, коли він відновив сергіанську єресь і назвав її Московською патріархією. Ну, а потім вона служить тепер ще й Путіну. Отже, але до чого я це? Коли більшовички прийшли до влади, ці окупанти зрозуміли, що навіть не розібралися зі своїми єдинокровненькими братчиками денікінцями, чи там корніловцями, чи колчаківцями. Вони що зробили? Вони почали нападати на Україну моментально. Тобто ще йде війна з білогвардійцями, монархістами, а в Україну вони вже пруть. До речі, чомусь і білогвардійці теж перли у себе не розібрались. Менш з тим. Так от, ці окупанти російські, коли окупували в 1921 році остаточно Україну, зрозуміло, почали встановлювати свої порядки. Але на перших етапах, от в цьому всьому дійстві під назвою СССР, не відбувалося корінних, скажімо так, змін, пов'язаних з сакральною єдністю, яка була на попередніх етапах. Тобто Почалась боротьба, наприклад, з Святим Миколаєм, але одночасно ця боротьба почалася і з іншими проявами буржуазних традицій. До буржуазних традицій у 20-му році відносився і Дід Мороз, і так само оця от Снігуронька. Так, це не просто совєтська вигадка. Дід Мороз з'являється завдячуючи казкам Афанасьєва, в 19 столітті як Мороз Іванович. Ну а Римський-Корсаков після його прекрасної, очевидно, скажімо, але дуже популярної музики і, власне, вистави, п'єси, вистави Снігуронька стає популярним сюжетом. І, звісно ж, от у росіян все воно таке. Почалась Перша світова війна, і німецька династія, яка називається Романови, все німецьке. Санкт-Петербург стає Петроградом. Ну, а звісно, що починається, знаєте, таке відновлення былої старини. Та? І от, власне, з цією навіть стариною почав боротися теж, але не виходило. Не виходило, навіть вигаданий Дід Мороз і вигадана Снігурочка стають озброєнням совєтської влади. І от тепер, друзі, уявіть собі, безперечно, проходить період 20-х років, НЕП, якісь відступки, там от відходження від лінії партії, нова економічна політика, яку Лєнін завіщав, і одночасно потім затягування гайок. А одночасно мотивацію де брати? Треба вихідні дні, святкові дні. Безперечно, що можна святкувати 22 квітня що? День народження Леніна. Можна відзначати 7 листопада День жовтневої революції, можна відзначати День Березневої революції, ну, коли Микола зрікся другий. Але це таки буржуазна була революція, потім її прибрали. Можна відзначати дуже багато інших подій. І День інтернаціоналу, наприклад, ну, у нас 1 травня – це День труда, але це був День інтернаціоналу. Але в Союзі починає назрівати розуміння, що всі ці моменти необхідно якось узгодити і зробити релігійну совєтсько-російську комуністичну реформу. Ну, так, власне, як свого часу Володимир Великий взяв і створив пантеон з богів, пов'язаних з слов'янськими та скандинавськими елементами, і створив пантеон перед хрещенням. Тут постала та сама проблема. І тепер, друзі, ми з вами бачимо цікаве явище. Коли в Совке поступово починає створення нової релігії. І дивіться, які маркери ми з вами бачимо. Давайте почнемо з того. Так, з'являється Дід Мороз активненько, який заміняє в 1937 році на цьому місці колишнього, ще пам'ятали люди, кого? Святого Миколая, безперечно. Бо Різдво маркувало рік. Це рік, який в новий рік, так? Оце от перенесення дати на 1 січня для наших предків, це було важливо. Дата, безперечно, календарна зміна нового року. Хоча, наприклад, у церкви, ви знаєте, Новий рік змінюється 1 вересня.
Але для наших предків дійсно спочатку Різдво, потім Новий рік. Для СССР переносять Різдво на 1 січня, так само, як колись це зробив Антихрист Петро І, як то кажуть, бо це за нього стала традиція популярна святкувати саме Нового року помпезна. І от тут є цікава річ. Перенесення Різдва на Новий рік, так умовно, потім створення, підтягування образу цього Мороза Івановича, який характерний для багатьох країн, насправді, це злий демонічний дух морозу, який, скажімо, заморожував. Та? Це недобре, дідуганчик. І в мене десь є відео про цього Діда Мороза, бо насправді це злий дух. Він був і в слов'янських, і в фіно-угорських, і в німецьких. Він багато де фігурує, тому що мороз, холод – це, зрештою, те, проти з чим боролися люди. І розуміли, що від морозу залежить не тільки їхнє життя, зігрітися і не померти, але й наступні врожаї. І от тут, друзі, є ще цікавий фрагмент. Снігурочка. Снігуронька, яка фігурує подекуди як крижана дівчинка. І ми не знаємо, чи вона зліплена зі снігу, як, наприклад, у нас в Україні були такі фрагменти певних етнографічних мотивів, чи це заморожена Дідом Морозом жертва, бо за оцими фіно-угорськими моментами Діду Морозу підсовують дівчинку молоденьку, от знаєте, як змію раз на рік віддавали красиву як данину, то Діду Морозу віддавали красиву як, власне, теж данину, але на майбутній врожай. Так от, ми не знаємо. Але так чи інакше, дивіться, як дуже вправно зводиться, з'являється Дід Мороз замість Святого Миколая, а от Снігуронька замість кого? Бо в православній церкві, там християнській, такого образу якось і не знайти. І тут ми з вами цікавий один момент маємо уяснити, що інколи з Дідом Морозом на початках з'являвся маленький хлопчик. І оце конкретна була спроба Ісуса Христа зав'язати на таких от моментах. Ну, не вийшло. І що тут слід сказати? Сакральна тиранія, яка користувалася в СССР повнотою влади, так, тобто все диктувалося партією. Відразу з кінця 30-х років Дід Мороз обов'язково з'являвся в усіх дитсадках і школах. І це був наказовий порядок. Тобто раз вони зафіксували цю релігію. Далі що у нас? Зверніть увагу на наслідування образу святих Києво-Печерської лаври, які були відомі, які були сакральним центром завжди. Наші святі, мощі які зберігаються в печерах. Так от, якщо ми з вами говоримо про цей от аспект, то згадаємо, що в мавзолеї лежить Володимир Ілліч Лєнін, який теж є прообразом нетлінності. Одночасно, прообразом цієї нетлінності він є не ким іншим, як людина, яка склала закони. І за легендою, яка поширюється тоді ж в 30-ті роки в СССР, Сталін після смерті Леніна дав клятву непорушно оберігати дані Леніним закони. Це, між іншим, ніщо інше, як апеляція до навіть тієї самої, скажімо, старозавітної структури Біблії. Закони, клятва, непорушність. Це теж є елемент у цієї от релігійності. Окрім того, День інтернаціоналу, 1 і 2 травня, 1 травня, 2 травня вихідним теж було, створюється прецедент, коли люди мають масово всі виходити, да, на святкування. І от, до речі, 1 травня воно календарно співпадає з виходом людей на, ну, що не на картоплю, а це те саме свято, яке поруч завжди воно змінно має дату, це Великдень. І 1 травня воно заходить теж з повсякденним, з повсякчасним виходом людей всіх. Хто не вийде на свято, ви самі розумієте. Хоча були запрошення, хто згадає такі, на 1 травня, ну це в Москву летіти, чи кудись в обласний центр, чи в столицю УССР. Але всі мали вийти. Не вийшов? Угу, щось не те. Так от, друзі, в чому основна першотравневої справи ситуація? В тому, що тоді несли не тільки транспаранти з гаслами «Миру мир», ми бачимо, як вони це гасло сьогодні використовують росіяни, але тоді ж несли портрети померлих вождів і діячів існуючих. Це нагадувало ніщо інше, як цей іконописний ряд, який складався теж традиційно. Створення образу і його носіння. Це от почитання портретне, воно дуже-дуже характерне в цілому для таких тираній, як Росія, але одночасно це і характерно це от навіювання, що має бути іконостас вдома. Ікони прибрали, але почали вішати портрети. Я думаю, що багато хто з вас пам'ятає, що в багатьох установах висіли портрети всіх керівників ЦК, та? Потім Політбюро, всіх республік. І оце створюється іконостас, який теж, власне, підмінює церковний іконостас, бо треба образ. Тут, друзі, цікаво, що Новий рік завжди був маркером ще такої, знаєте, антисовєтської діяльності. Ну, наприклад, люди, які продовжували зберігати свої традиційні цінності, були православними, бо не всі православні увійшли до Московської патріархії. Нагадаю, що дуже багато священників, які складали на початку ХХ століття Українську православну церкву автокефальну, Вони не захотіли переходити до Московської патріархії в 43-х роках. Одночасно, коли була німецька окупація, тут відновилася УПЦ, наша українська церква, бо німці дозволяли релігію. І що найбільш цікавіше, друзі, ці священники, які не увійшли до Московської патріархії, православні. І поготів скажу, що вони часто працювали серед інших людей, слюсарем, механіком, на заводі, комбайнером, водієм, але були таємно висвяченими священниками свого часу, то вони, звісно ж, це приховували. Служби були на хатах, служили вони. Інколи навіть не проговорювали, що священники просто здійснювали служіння наодинці. А от, друзі, до речі, між іншим, так само і греко-католицьке духовенство, яке не увійшло в Московську патріархію, бо, знаєте, коли західні наші території, землі українські, увійшли до складу СССР, то там був проведений потім собор, де греко-католики сказали, так, ми йдемо в Московську патріархію. Так от, і що ми тут момент? Духовенство і миряни, які існували поза церквою совєтською, вона була агентурною, то вони, звісно, що коли йшли на Новий рік, то за ними уважно слідкували, бо Різдво ж 6-7 вже тоді було, так? І люди, які постилися, постували, вони не святкували Новий рік в тому об'ємі, як там на роботах, всі голубой огоньок, маскаради, шампанське. До речі, різдвяні абсолютно моменти були теж заповнені обов'язковими там салат олів'є, який замінював кутю, наприклад. Вам не спадало на думку, що це дуже близькі два образи, та, обов'язкових страв. Салат олів'є совєтський і узвар, наприклад, шампанське, обов'язкове, так? Бо це теж накладання дуже багатьох моментів. І от якраз в совєти дуже пильно дивилися на тих, хто не святкував Новий рік. Бо він постував, бо він дотримався посту, тобто він йшов святкувати Різдво. І в чому тут небезпека? А в тому, що комунізм витворив, окрім цих от загальних, так, видимостей нової релігії, ще вигадав таку нову релігію, як невіра в Бога. Та? Ми знаємо, це атеїзм. І от це теж була така, теж треба розбирати цю історію. І от одночасно з тим, якщо людина є такою, що належить до вірян, а ще до катакомбників, та? Тобто хто не визнає цю церкву совєтську, то це зрозуміло, що ворог держави, це антидержавник, антисистемник. І от з ними треба було боротися, і проти них дійсно робилися дуже важливі заходи, бо це людина, яка не святкує совєтських свят, є антидержавником. Відповідно, це було один з елементів виявлення оцих людей. Новий рік, Різдво. Оця от явище. Друзі, не забувайте підписуватись на цей канал. Дякую всім, хто дивиться, хто ставить вподобайки, коментує. Мені цікаво ваші думки почути, бо, очевидно, тут нам з вами ще, ну, Буде необхідно зробити кращий розбір, бо це не тільки в цих маркерах основних видно все, а от створення нової релігії, бо ця релігія, вона залишилася, зрештою, після розпаду СССР, вона залишилася в домах багатьох, а в Росії вона модернізувалася. Так от, мені цікаво, що ви скажете. Не забувайте підписуватися, друзі, поширювати. І, звісно, дякую всім, хто допомагає фінансами. Все в картки, от все там. Не забувайте, друзі, що так само є і магазин з історичними речами, які працюють для вас, який веде моя дружина. Отже, ну і наостанок тепер скажу наступне, що почитання оцих от основних моментів, пов'язаних з культом Діда Мороза, Новий рік, культ Лєніна, коли святкують його Різдво, день народження, коли він лежить привселюдно, це все створює ніщо інше, як такий от прообраз християнської церкви, який був до цього. Але в нього додається ще величезна кількість інших моментів, пов'язаних з створенням цієї нової совєтської релігії, яка одночасно є і релігією, і одночасно є, ну, антирелігією. Тож це дуже дивні речі. Те, що переросло з цього всього в Росії, ми бачимо зараз, це День Побєди, куди все внеслося, все повністю, так, в'язалося. І як церква там є прислужницею Путіна. Тож, друзі, дуже цікава тема, необхідно її детальніше розбирати, і я чекаю на ваші коментарі. Дякую всім, хто був. Прийдеш з святами, і які минули вже Різдвом Христовим, і з прийдешнім Новим роком, і до швидкої нашої перемоги. З вами був український історик Олександр Алфьоров.